Всем хаю-хай, обратно бумажна распаковочка. Ви на каналі Марійка Д. У мене опять дуже класне настроение. І давайте я вам <laughs> зразу, ви бачите, що у мене капець як багато колекцій. І в мене плюс дві новиночки, то що я побачила, що в мене сьогодні закінчуються дві новинки, а на следующее відео я тоже підготовила плюс одну новиночку. Так що вже я підготовила. Так що дивіться обязательно следующее відео. Давайте показувати. В мене така от колекція буде. Вона називається "Приготовь", і ви повинні угадати, що ж там буде за їда. А ще в мене новиночка чемодани. Я її тільки сьогодні закончила. Це просто вау. В мене вчора я малювала до 22:30 чем-то, отак, либо. А, не, до 22:50 чем-то, отак, да, я малювала. І со своєю подругою я малювала. І в мене просто тоді настільки руки боліли. Ну ладно, давайте я покажу пакетики, чемодани. Це, кстати, я тоже дуже сильно старалась. Він тільки не обращайте на лицо, це просто у мене так получилось. Пожалуйста, не смійтеся. У мене просто таке лицо ну, я вибрала. Ой, я нечаянно зробила. Ми сьогодні заканчуємо колекцію пончики і копилку, божечки. Потом у нас колекція заколки. Я сьогодні вибираю ось, не, ось оцей пакетик. Потом колекція надувні круги. Я хочу вибрати ось оцей пакетик. Да, цей пакетик. Ой. Дальше у нас коллекция Among Us. Три пакетика осталось. Я хочу, вже остався один темний. Я його возьму. І наша фанточка, осталось два пакетика. Дуже розстраює мене. Я оцей пакетик сьогодні і напоследок відкрию оцей. Потім наша колекція "Угадай слово". Я вибираю ось оцей пакетик. И в следующем видео мы и заканчиваем цю коллекцию. Потом бальзамы для губ я вибираю Ось цей пакетик. Сейчас, підождіть. Да, я оцей вибираю. Дальше наші новиночки. Приготовь, сейчас я виберу. Давайте виберем. Я вибираю. Ой. Извиняюсь, но я вибираю цей пакетик. Більше такого не повториться, обіцяю. І наша колекція чемодани. Тоже новиночка. Я хочу вибрати. Ой, всі такі красивенькі. Жалко їх. Давайте я виберу самий перший мій. Давайте приступать к нашому каталожику. Наша колекція копилочка. Я, кстати, дуже-дуже рада. Я тільки що була недавно подивилася, що плюс 2 підписника добавилося на мій канал. Я дуже була рада, так що давайте з радостю відкривати. І сьогодні я взагалі не грустю, що ми заканчуємо цю колекцію, того що ви на мене наконец-то підписались. І нам попалася денежка. Ви должны на мене підписатися, і все. Дальше наша колекція Among Us. Сейчас я найду пакетик. Ось він. Давайте, сейчас я його відкрию. Нам попався такий Among Us в виде Патрика із Спанч Боба. А, Губка Боба. Так, ось сюди. І ми продовжуємо. Ой, так, дальше у нас колекція заколочки. Давайте відкриємо. Вау, нам попалася така заколка, прям похожа як Вікі Шоу. Я її, кстати, в детстве, по-моєму, да, дивилася. Ось така. Ось сюди от я. І ми продовжуємо. Дальше у нас колекція бальзам для губ. Бальзами для губ. Ось воно. Давайте сейчас я його быстренько одріжу. Предполагайте, під яким попадеться номером. Під номером 3, під номером 6, під номером 8. Я думаю, під номером 3. Я надіюсь, сьогодні вже не облажаюсь я. <gasps> Да, під номером 3 нам попалося. Ось така от штучка. Чи це бальзам, я не знаю.
Просто я не розбираюсь. І ми продовжуємо. Дальше наша любима колекція «Угадай слово». Сейчас я открою и к вам вернусь. І нам попалася буква А. І вона ось тут. Ну, ви вже по-любому знаєте, що це за слово. Но ми продовжуємо. І дальше у нас колекція пончики, і ми заканчуємо вже цю колекцію. Сейчас я відкрию цей пакетик, к вам вернусь. І нам попався такий пончик. І нам сьогодні попадеться під номером 2. Так. Давайте дальше. Дальше у нас коллекция Фанта. Сейчас я быстренько отрезаю пакетик. И нам попалася ось така фанточка. Нам попалася фанта со вкусом вишні. Чого я так быстро, ви спросите, так быстро роблю? Того, що в мене, по-моєму, да, в мене 10 колекцій зараз. І я ускоряюсь настільки сильно, того що я просто не успіваю. Дальше наша колекція надувні круги. Давайте. І нам попався. Вау! Такий надувний круг в виді сердечка і таких крил. Я сейчас быстренько отклею, к вам вернусь. Все, я отклеила. Я клею ось сюди. Ми продовжуємо. І дальше наша новиночка перша. Це ой, приготовь. Давайте. Вона під цифрою 2. Вона. А, тут надо. Сейчас, подождите, я открою. <gasps> Нам попався майонез. Ну, кстати, це в багатьох стравах є такі. Ну, блюдах там. Так що угадуйте. Ой. Я буду ждать ваші пригадки. І дальше наша следующая новиночка — це чемодани. Сейчас я тоже открию акуратненько, то що воно прям дуже ось наші ці сторіночки, чемодани.
І все, дальше там я чуть не відкрила, дальше наша там новиночка буде завтра. Так, давайте сейчас я відкрию. Вау! Нам попався ось такий чемодан з цвіточками і з таким солнышком. Предполагайте, під яким попадеться номером. Під номером 1, під номером 2, під номером 3, під номером 4, під номером 5, під номером 6. Я думаю, що попадеться під номером 2. Нам попалося. Сейчас подивлюсь. Нам попалося під номером 6. Ось я так побачила. Так, давайте. Так, сейчас я отклею. Так, і последний. Кстати, в мене вже закончився двосторонній скотч. Я вам поки що не зможу зробити новинки, це тільки завтра. То що я завтра куплю двосторонній скотч. Все, я наклеила. Я надеюсь, що вам понравилось це відео і ця распаковка, і вообще ці новинки дві. Я думаю, що я вас точно шокувала, тому що зразу дві новинки, в мене такого ще не було на моєму каналі. Це було все. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока!